Хочу подякувати академії за ці прекрасні три з половиною роки. В цій, в цих стінах, знаєте, завжди панувала така творчість, творчі будні завжди були. Тому я дуже вдячна академії за ці прекрасні роки.
Дуже дякуємо Київській академії прикладних мистецтв за те, що дали нам дуже багато знань, дуже багато е, таких емоцій, які вони, вони були дуже яскраві. Це був чудесний досвід. Е, дуже дякуємо за дні відкритих дверей, коли у нас була така невеличка можливість розкритися, показати своє я, показати, які ми здібні, що ми дійсно достойні носити ось цей диплом, казати, що ми закінчили цю академію. Дуже дякуємо нашим усім усім викладачам. Вони у нас були найчудовіші, мені здається, таких ніде просто не знайти. Дуже вам дякую.
Дуже дякую ка пе ем за неймовірно творчі будні. Ніколи не було сумно, викладачі завжди підтримували, допомагали, і я дуже щаслива, що була.
Хочемо сказати велике дякую ка пе ем за ці довгі та прекрасні роки навчання. Ви навчили нас творчості та як розкрити себе. Дякую велике ка пе ем, що дали нам дуже багато знання. Благодаря цьому я дуже багато чого навчилась. Дякую вам велике.
Дякую!